Друзі, всіх вітаю! Сьогодні розглянемо, як налаштувати годинник від бренду Casio E F V C сто десять. У нас тут є стрілочний електронний індикатор часу і чотири бокові кнопки. Кнопки праворуч відповідають за те, щоб налаштовувати функції. Нижня праворуч кнопка також відповідає за те, щоб запускати таймер секундомір, а також зупиняти їх. Ліва кнопка, кнопка Reset за скидання функції і вхід в меню редагування, і кнопка Mode для того, щоб пролистувати меню. У нас є основне меню, меню телефонної книжки, другий світовий час, будильники, таймер, секундомір і меню налаштування стрілок. І так, розглянемо, як налаштувати дану модель. Ми знаходимося в основному меню. За допомогою лівої верхньої кнопки можемо переключати електронні показники з годин, хвилин і секунд на місяць, дату та день тижня. І для того, щоб зайти в меню редагування, затискаємо кнопку Reset. І у нас є звуковий сигнал, і секунди у нас мігають. Скажу відразу, що електронний час і стрілочний налаштовуються окремо. Нижньою кнопкою Start можемо скинути секунди. Кнопкою Mode переходимо до налаштування наступної функції, це перехід часу, літній, зимній, налаштування годин, хвилин. Після чого налаштовується рік, місяць і дата. Зверніть увагу, що день тижня вже буде підтягуватися автоматично, і календар даної моделі йде до дві тисячі дев'яносто дев'ятого року, тому, в принципі, за дату, місяць, день тижня можна буде не хвилюватися. І на цьому, в принципі, електронний механізм ми налаштували. Нажимаємо кнопку Reset і виходимо з меню редагування. Тепер наступне меню — це телефонна книжка, як її користуватися. Затискаємо кнопку Reset і ми можемо писати букви, наприклад, так, наприклад, ім'я людини. І, як бачите, нижня убавляє значення, а верхня права додає. Тобто можемо записати номер телефону, наприклад, там візьмемо шестірку, нажимаємо кнопку Mode для того, щоб е, включити наступне меню, е, наступний показник. І таким чином можемо записувати різні номера. Як записали номер, нажимаємо кнопку Reset. Тепер у нас перше в телефонній книжці буде ось таким чином прогортуватися номер телефону або, наприклад, ім'я. Тепер наступна функція — це другий світовий час. Тут ми можемо пролистувати різні часові пояса і дивитися необхідний нам час, якщо це вам буде потрібно. Наступна функція — це функція будильника. Включається за допомогою кнопки Reset. Як бачите, у нас тут загорається на перший будильник, є також другий будильник.
Sig – це щогодинні сигнали, можемо ввімкнути дану функцію. І S N Z це функція будильника, але це не звичайний будильник, це будильник, котрий буде кожні п'ять хвилин грати і здавати звуковий сигнал, допоки ви його самостійно на годиннику не виключите. Тобто, якщо звичайні будильники один раз програли мелодію і вимкнулись, то даний будильник буде грати до тих пір, поки ви не зайдете в годиннику в меню будильника і вручну його не вимкнете. Налаштовується аналогічно, тобто затискається ліва верхня кнопка і налаштовуються години і хвилини. Тепер наступне меню — це меню таймеру. Для налаштування затискаємо кнопку Reset, налаштовуємо необхідно, необхідні години і хвилини для таймеру і запускаємо кнопкою Start. Відлік у нас пішов, ми можемо зупинити таймер і продовжити з того ж місця. Або якщо ви бажаєте його повністю скинути, натискаємо кнопку Start і кнопку Reset скидаємо це значення. Тепер у нас йде секундомір, запускається кнопкою Start. Точно також, як з таймером, можемо зупинити і продовжити з того ж моменту, або зупинити кнопку Reset, обнулити значення. Після секундоміра у нас йде H-Set, це налаштування стрілочного індикатору. Для цього затискаємо ліву верхню кнопку Reset і нижньою правою кнопкою можемо налаштовувати. Можемо потрохи доводити стрілку або затиснути і таким чином налаштовувати час. Ще раз повторюю, що електронний і стрілочний індикатор часу в даній моделі налаштовуються окремо. І ось таким чином ми долаштовуємо годинник. І як налаштували стрілочний індикатор, натискаєте кнопку Reset зліва зверху. В принципі, на цьому все. Якщо залишились додаткові якісь питання, то пишіть їх в коментарях. Як буде час, відповім і підкажу вам. Всім дякую за перегляд. Всім пока.